Мабуть, найзагадковішим угрупованням всесвіту гри «Сталкер» є Моноліт. Це безстрашні фанатики, які зайняли такий омріяний для багатьох сталкерів центр зони та успішно обороняли його буквально від усіх, хто прагнув наблизитися до таємниць Чорнобильської аномальності, що там приховані. Як їм вдається, будучи по факту в повному оточенні, відбиватися від решти угруповань зони? Звідки у монолітників дороге та якісне озброєння і спорядження, якого насправді нема ні в яких інших сталкерів? Як їм вдається виживати в умовах шаленої радіації та псі-випромінювання центру зони? Та ким насправді є адепти моноліту? І з усім цим розберемося у даному сюжеті. Вітаю! Оповідь веде Вольницький, і ви, мої шановні глядачі, давно просили детально розповісти про монолітників. Що ж, нарешті моноліт осяяв мене своїм світлом і дав мені волю на те, аби розкрити його секрети. Інформації про дане угруповання досить мало, і серед неї є чимало припущень. Однак мені все ж вдалося структурувати наявні дещиці знань про хранителів моноліту. Тому не забудьте залишити вподобайку цьому відео та написати свій фанатичний коментар. Хай квітне український ігровий ютуб. Розпочинаємо!
Нікому не вір, окрім моноліту та братів твоїх. Моноліте, твої діти чекають тебе, твою мудрість, твоє сяйво. І прийде день, і засяє моноліт знов у славі своїй. Прийде час, і обрані врятуються. Моноліт дасть їм досконалість. Моноліт – це світло та знання, знання і світло. Він повернеться, повернеться.
Угруповання релігійних фанатиків планувалося на ранніх етапах процесу розроблення «Тіні Чорнобиля». Їх початкову концепцію було описано в дизайнерському документі ще за 2002 рік. Початковий задум полягав у тому, аби в зоні існувала загадкова група сектантів, які поклонялися якомусь міфічному моноліту. Зважаючи на специфіку того часу, очевидно, що розробники таким чином хотіли створити якийсь узагальнений образ релігійних сектантів та розкрити цю тему в грі. Адже в 90-ті роки в Україні був свого роду розквіт всіляких псевдорелігійних сект, які часто до того ж мали тісні зв'язки із кримінальним світом. Гравець мав вперше зустрітися із монолітниками на озері Янтар. Там мешкав загадковий монстр із назвою Створіння у тумані, який мав потужні телепатичні здібності. Чимало фанатиків потрапили під його вплив і стали зомбованими.
Сектанти приходили в околиці Янтарного озера, бо вважали, що саме в його центрі знаходиться міфічний камінь моноліт. У білдах Янтар мав би межувати із мертвим містом. Гравець разом із загоном бійців обов'язку повинен був прориватися до міста, де почали розповсюджуватися паразитичні спори. Саме через них місто було заповнене зомбованими із дивними наростами на голові, що дуже нагадували зомбі із гри Half-Life 2. Проте прорив закінчувався невдачею, хоча головний герой мав би вижити після нього за сюжетом. Також у мертвому місті мало би бути секретне місце зустрічі адептів. Навіть існувала ідея із можливістю вступу гравця в лави моноліту. Якщо ж головний герой відмовлявся, то тоді він повинен протистояти фанатикам, адже ті перешкоджали сталкерам просуванню вглиб зони, бо вважали, що таким чином сталкери можуть нашкодити їх божеству. Ми нікого не пропустимо, будь-яке ваше втручання може спричинити остаточну загибель моноліту. Ми відкриємо вогонь по кому завгодно, хто підійде ближче, ніж на 30 метрів. У дизайнерських документах за 2003 рік моноліт описується як нейтральне до всіх угруповання, але якщо хто посягав на їх інтереси, то могли запросто вбити. Вони вірили, що в центрі зони знаходиться якийсь еволюційний модуль неземного походження, тому вони контролювали всі підходи до ЧАЕС і Прип'яті та ловили сталкерів, які наближалися до них. Через посягання сталкерів обов'язку і волі на секрети центру зони, фанатики розпочинали ворожнечу із ними. Аби знищити це угруповання, гравець змушений вбити кожного його члена. Оскільки у сталкерських білдах значну увагу приділяли ігровим механікам та квестам, пов'язаним із пошуком секретних документів, то фанатики моноліту зробили такими собі хранителями, які вважали, що документи із лабораторій у зоні не повинні нікому дістатися. Тому вони відкривали полювання на всіх, хто прагнув відшукати дещиці знань про секретні експерименти в зоні. У білді 1469 за той же 2003 рік з'являється перша ігрова модель бійця моноліту. Також варто звернути увагу на записи угруповання монохромних, які зустрічаються у дизайнерському документі за 2003 рік. В епіцентрі зони, прямо всередині зруйнованої Чорнобильської АЕС, знаходиться щось, що контролює розповсюдження зони, дещо, що керує здоровенною армією зомбі, змінених тварин, лячних істот і ще нікому невідомих сутностей. Ця сутність бере під контроль військові частини, зомбує мирних мешканців ближніх поселень і змушує великі загони створінь атакувати військові блокпости. Ця сутність – чорний моноліт, створений невідомою древньою расою багато мільйонів років тому на орбіті Землі. Моноліт був створений задовго до того моменту, коли перші бактерії з'явилися у вируючих океанах Землі.
Очевидно, що позаземна сутність моноліту є відлунням ідей GSC Game World щодо першої своєї великої гри, коли вони думали та навіть активно працювали над проєктом про прибульців та далеке майбутнє, який мав назву Oblivion Lost. Однак після 2002 року концепція гри була повністю змінена та стала куди більш приземленою. У дизайнерському документі за 2004 рік згадується, що за КПК монолітника представники угруповання обов'язок платили 1000 грошових одиниць. У білді 1850 з'являється нашивка угруповання, а у збірці 1851 перші іконки NPC. У білді 1893 за той же 2004 рік з'являється перший опис угруповання. А також приблизно в той же час було вирішено, що моноліт буде ворожим до усіх, окрім зомбованих сталкерів. У збірках за 2005 рік фанатики були активно задіяні в сюжеті у Темній долині. Сталкер-новачок, якого міг врятувати гравець, розповідав, що виникла нова база моноліту в Темній долині у будівлях поряд із входом у лабораторію X-18. Туди звозили стійких сталкерів, які потрапили під вплив моноліту. Їх перепрограмовували на виконання певних завдань зомбувальною програмою «Сталкер», і звідси, по ідеї, мали вирушати вантажівки смерті в різні точки зони. У лабі X-18, до речі, мали мешкати бюрери, яких фанатики годували деякими пійманими сталкерами. Очевидно, тими, яких уже не можна було перепрограмувати, або тими, які загинули під час транспортування до Темної долини. Із фанатиками мали співпрацювати бандити на чолі із Кабаном, які розташувалися на покинутому будмайданчику. У старій версії сюжету головний герой мав дізнатися від бандитського пахана пароль для проходу на базу моноліту, аби потім через неї потрапити в лабораторію X-18. Дані ідеї реалізували у фанатській модифікації Lost Alpha, яку я неодноразово згадував у своїх відео та рекомендував і рекомендую до проходження усім справжнім сталкерам. Також у білдах монолітники були настільки потужними, що мали в себе на озброєнні навіть БТРи. Проте у зв'язку із технічними проблемами, що супроводжували транспорт у дорелізних версіях Тіні Чорнобиля, від машин вирішили відмовитися. У 2005-2006 роках розробники взагалі відреклися від багатьох ідей, відлуння яких ми все рівно можемо спостерігати в релізній версії Тіні Чорнобиля. Також відмовилися і від сюжету із монолітниками в Темній долині, де залишилися тільки бандити. Не стало монолітників і на Янтарі, хоча про те, що вони там планувалися, свідчить наявність чималої кількості трупів у формі моноліту, розкиданих біля та всередині комплексу X-16. Фанатики стали займати тільки радар і всі території північніше. Їх концепція лишилася в принципі тією самою. Проте, на відміну від білдів, ми не маємо змоги ніяк із ними взаємодіяти, а повинні лише вбивати. Тому після перших проходжень оригінальної Тіні Чорнобиля досить складно зрозуміти, хто вони такі насправді.
Перші натяки на розгадування таємниць фанатиків з'являться вже у покликові Прип'яті. Насправді, історія монолітників починається ще до катастрофи 2006 року, яка спричинила виникнення аномальності. Значна мережа дослідницьких лабораторій у Чорнобильській зоні потребувала чималої кількості охорони, навіть не дивлячись на те, що офіційно та територія є закритою. До виникнення аномальності в зону все рівно ходили мародери і просто туристи. Проживало кілька сотень місцевих мешканців, які відмовилися покидати свої домівки під час катастрофи 2006 року, а також було десь до 1000 співробітників самої ЧАЕС. Тому лабораторії треба було комусь охороняти. Звісно, що серед охоронців було чимало військових, адже такі заходи не могли проводитися без контролю державних силових структур. Однак серед охорони Х-лабораторій було і чимало найманців. Точно які саме найманці, невідомо. Але напевно можна сказати, що у вчених, які проводили досліди на території зони до 2006 року, була деяка досить делікатна робота, яку військові навряд чи могли виконати. Мова йде про викрадення людей для їх подальшого залучення в різного роду експериментах, які пізніше і призведуть до появи жахливих гуманоїдних мутантів, бюрерів, контролерів, полтергейстів тощо. Ще у сталкерських білдах говорилося, що часто піддослідними ставали саме місцеві мешканці Чорнобильської зони та її околиць, тому присутність найманців для охорони вчених усвідомлення виглядає цілком логічною, адже якби людей для дослідів викрадали військові, то це спричинило би небачений скандал. Якщо врахувати той факт, що всі представники моноліту в оригінальній грі, навіть в українській локалізації, розмовляють російською мовою, то можна припустити, що серед тих найманців було чимало вихідців із депресивних регіонів Росії, Дагестану, Ічкерії, Забайкальського краю тощо. Саме звідти в реальному житті сумнозвісна приватна армія Вагнера часто вербує своїх головорізів. Також російське походження цих найманців натягнуто, але все ж можна пояснити наявністю у багатьох із них російської стрілецької зброї, якої на озброєнні ЗСУ та на чорних ринках до 2022 року не було, а саме гвинторізів, абаканів, автомато-гранатометних комплексів «Гроза» та валів. Ми не знаємо, на жаль, політичної ситуації навколо ігрової зони сталкерського світу, проте навіть у реальному житті в нульових Україна мала дуже тісні зв'язки із Росією у всіх сферах. Тому неофіційна присутність на території зони російських найманців виглядає досить логічною. Знову ж таки, це більше припущення, але погодьтесь, що доля істини в цьому все ж є. Ну і тим більше, усвідомлюючи, що чимало монолітників то є колишні російські найманці, валити їх стає ще приємніше.
Після катастрофи 2006 року вчені усвідомлення зрозуміли, що рано чи пізно секретами аномальності будуть цікавитися все більше і більше, тому вони піддали зомбуванню охоронців Ікс-лабораторій, аби ті продовжували охороняти центр зони та не задавали зайвих питань. А для повного підкорення була придумана казочка із монолітом, загадковим і божественним кристалом, який треба обороняти від так званих невірних, тобто сталкерів і військових, яких дуже цікавив центр зони. Сам моноліт – це ілюзія, пастка для особливо прутких розбійників, як от стрілець.
Дай мені багатство.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Для управління установкою «Моноліт» виділили навіть окремий підземний комплекс під ЧАЕС, який до того, швидше всього, слугував для всіляких дослідів із підключення людини до ноосфери. Байку про загадковий кристал «Моноліт», який начебто виконує будь-які бажання, вирішили поширити серед агентів, які були запрограмовані зомбувальною програмою «Сталкер». Такі агенти є у лавах багатьох, якщо не всіх сталкерських кланів, та працюють під прикриттям, виконуючи дії, що вигідні усвідомленню, але ці агенти того не усвідомлюють. Дуже швидко байка про моноліт поширилася серед перших сталкерів, які охоче повірили в неї. До центру зони вирушили чималі групи відчайдухів, але всі вони безслідно зникали. Чимало таких сталкерів були піймані адептами моноліту та піддані зомбуванню. Отже, хоча і початковий кістяк монохромних становили колишні найманці із охорони усвідомлення та військові, але згодом угруповання значно поповнилося сталкерами найрізноманітніших мастей, яких перевели в монолітівську віру. Таким чином, моноліт швидко став дуже чисельним угрупованням. Основними ретрансляторами команд та так званих божих откровень для фанатиків стали псі-установки, які блокували центр зони, а найбільше серед них це колишній радянський комплекс ЗГРЛС «Дуга». Проте для підтримання своєї віри особливо відбиті адепти стали споруджувати невеликі ретранслятори із усілякого сміття, використовуючи також в них енергію артефактів. Перший такий ретранслятор ми бачимо на базі моноліту в центральній Прип'яті в Тіні Чорнобиля.
Варто зауважити, що програма «Сталкер» змінювала не тільки розум людини, але й робила її менш сприятливою до радіації та псі-випромінювання, хоча через це такій людині лишалося жити всього кілька років. Це пояснює не тільки те, що монолітники спокійно виживають у суворих умовах центру, але і значну стійкість легендарного сталкера-стрільця, який не раз потрапляв під викид та бував у місцях із шаленим псі-випромінюванням та радіацією і вибирався із них живим. Знижувати згубні впливу центру зони монолітникам допомагають артефакти із унікальними властивостями, яких у місцях їх дислокації повно. Про те, що фанатики використовують артефакти в лікувальних цілях, свідчить наявність багатьох артів біля антени на базі моноліту в центральній Прип'яті. Дуже цікавим лишається питання того, як моноліт здійснює забезпечення своїх бійців зброєю та обмундируванням. Вчені усвідомлення зберегли свої зв'язки із постачальниками навіть після виникнення Чорнобильської аномальності. Монохромні мають унікальні зразки зброї, яку невідомо хто виготовляє, а також у найманців із охорони лабораторій вже були на озброєнні чимало зразків ще радянського виробництва, так і деякі зразки новітньої російської зброї. Швидше всього, що початкові зразки броні монолітників існували ще до катастрофи 2006 року. Із броні з'явилися тяжкі екзоскелети, які по факту є найдосконалішими із усіх сталкерських екзоскелетів, а також так звана наукова броня. Така броня дуже гарно пристосована до суворих умов зони та має стандартизований камуфляж кольорів Урбан, який призначений у першу чергу для ведення бойових дій у міських умовах. Даний камуфляж, до речі, активно використовують всілякі охоронні фірми, що знову ж таки підтверджує наявність серед охорони вчених усвідомлення найманців. Ну і не варто забувати про чисельні трофеї монолітників після знищення невірних або їх залучення в лави адептів. Крім того, зважаючи на доступ до найрідкісніших артефактів, монолітники збували їх невідомим постачальникам через тих найманців, яких ми усі знаємо із оригінальних частин Сталкера, отримуючи натомість найкращу медицину, провізію та зброю із боєприпасами. Тобто серед лідерів моноліту все ж повинні бути люди, які не настільки зазомбовані, як звичайні адепти, та можуть домовитися із іншими. Але звісно ж, що найманці, які з'явилися в зоні вже після 2006 року, вам про зв'язки із монолітниками не розкажуть. Таким чином, до 2011 року моноліт став по факту найбільш оснащеним сталкерським угрупованням, але не дивлячись на всю їх міць, на фанатиків чекало неабияке випробування, адже в 2011 році до центру зони в погоні за стрільцем підуть бійці чистого неба на чолі із відступником усвідомлення Лебедєвим.
Монолітники не є безпосередніми учасниками війни угруповань, але все ж були втягнуті в неї. По факту, моноліт є найчисельнішим угрупованням у зоні, не враховуючи військових, сили яких, однак, зосереджені за межами периметру. За найскромнішими припущеннями, чисельність фанатиків становить понад 500 бійців, тоді як два інших потужних сталкерських угруповання «Обов'язок і воля» налічували всього по десь 300 бійців. Адепти повністю контролюють центр зони, блокуючи всі підходи до нього. Хоча групі стрільця вдалося досить близько підібратися до ЧАЕС, але сталкери не вступали у відкриті сутички із монолітниками, а потім були змушені відступити від центру зони через запущений вченими усвідомлення викид. Отож, до великого викиду 2011 року фанатики контролюють ЧАЕС, Прип'ять і околиці, Радар, Лиманськ і покинутий госпіталь. Вони здійснюють деякі спроби просунутися в Рудий ліс та на військові склади. У лісі можна знайти трупи монолітників біля аномалії Симбіонт. Від чого вони там загинули, невідомо. У частині «Чисте небо», як і в тіні Чорнобиля, зустрічаються трупи монолітників на кордоні, а також їх можна знайти під час дослідження драговин. На військових складах у чистому небі група із бойовиків монохромних знаходиться прямо в межах дії псі-аномалії біля покинутого військового гвинтокрила. Монолітникам вдалося завдати поразки військовим на бар'єрі, тому ті відступили безпосередньо на військову базу. Однак бар'єр згодом займають вільні сталкери, які, очевидно, із часом приєднаються до волі. Фрімени остаточно добивають вояк на військових складах та створюють там свою базу. У результаті великого викиду відкрилася дорога в загадкове покинуте містечко Лиманськ біля Рудого лісу, і туди заходять бійці угруповання «Воля», адже вони розуміли, що то пряма дорога до центру зони. Під час привалу на них влаштовують засаду ворожі бойовики угруповання «Обов'язок», які пішли слідом за волівцями та в результаті знищують усіх фріменів. Однак потім підтягуються монолітники, які тільки і чекали слушного моменту та вбивають усіх червоноперих. Ще до цієї сутички у моноліту почалися проблеми через те, що південь Лиманська зайняли бандити та ренегати, які прийшли сюди після великого викиду, а також невідомо звідки в Лиманську взялися військові сталкери, які зайняли стратегічно важливий міст, що розділяв місто на дві частини. Тому фанатики згодом спробували повернути контроль над південною частиною Лиманська, аби взяти військових у кільце та знищити, але в той же час у місто заходять бійці чистого неба, які впевнено проривають спротив буквально усіх, хто постає на їх шляху.
Повну поразку монолітники зазнали в боях із пернатими за покинутий госпіталь. До того ж, там вони понесли тяжкі втрати. Зупинити бойовиків чистого неба вдалося тільки на ЧАЕС, але й то через те, що вчені усвідомлення запустили викид, аби знищити і угруповання відступників Лебедєва, і сталкера-стрільця, що теж туди проривався. Швидше всього, в результаті того викиду загинули і чимало монолітників, адже вони перебували прямо в його епіцентрі. Але вченим усвідомлення на те було абсолютно начхати. Для них адепти – це витратний матеріал, тим більше, що в кінцевому результаті вдалося піддати зомбуванню чимало сталкерів, серед яких був і легендарний стрілець. Є також припущення, що монолітники спробували вторгнутися на Янтар після подій частини «Чисте небо», аби відновити контроль над псі-установкою в Х-16, але вони зазнали поразки в боях із військовими. Про це свідчить чимала кількість їх трупів у тіні Чорнобиля на Янтарі. Однак достеменно невідомо, чи є ті трупи залишками від битви біля комплексу Х-16, чи то просто, як уже було згадано, відлуння минулих ідей розробників. Вирішальним етапом в історії угруповання фанатиків є 2012 рік. Адепти не полишають намагань прорватися крізь бар'єр, аби зайняти такі важливі військові склади. Проте, на відміну від 2011 року, тепер бойовикам Моноліту довелося зіштовхнутися не із покинутими на призволяще військовими чи погано організованими вільними сталкерами, а із кланом висококласних бійців волі, які впевнено зайняли бар'єр та унеможливлювали будь-які спроби фанатиків прорватися крізь нього. Після чергової невдалої атаки монолітників на бар'єр, на радар вирушає Мічений, який мав із собою псішолом. Згодом він вимкне випалювач мізків. Однак тут варто зауважити такий момент. Те, що Мічений самотужки знищує десятки адептів на радарі та в комплексі X10, це ігрова умовність, адже цілком логічно, що навіть такий суперкрутий сталкер, як Мічений, не зміг би сам справитися із чисельними загонами гарно оснащених бойовиків моноліту, які не вміють відступати. Тому, якби у сталкері можна було реалізувати нормальний стелс, то швидше всього прорив Міченого до випалювача виглядав би інакше. Також саме у частині Тінь Чорнобиля можна зауважити, що монолітники нейтральні до зомбованих. Це, власне кажучи, єдині, до кого вони нейтральні в грі. Але на відміну від зомбованих, фанатики вороже ставляться до мутантів. Для монолітників вимкнення випалювача стало Справжньою катастрофою. До центру зони хлинули всі, кому не лінь. У Прип'яті почалася справжня різанина, в результаті якої були знищені багато сталкерів різних угруповань. У центрі міста ми можемо на базі фанатиків зустріти лідера угруповання Харона, але про те, хто він такий насправді, нічого не відомо. Тільки можна зауважити той факт, що він не виходить на контакт ні з будь-якими іншими угрупованнями. Військовим все ж вдалося прорватися на ЧАЕС. Там стався іще запекліший бій, але монолітникам вдалося повністю знищити все угруповання вояк разом із технікою, застосувавши в тому числі і сумнозвісні гаус-гармати. Недобитки військових накрило викидом, але стрільцю все ж вдалося прорватися під час бою. Після знищення центру керування монолітом він знаходить і вчених усвідомлення та вбиває їх. У результаті більшість фанатиків була знищена, але залишилося ще чимало монолітників, які стали контролювати лише ЧАЕС та Східну Прип'ять. Швидше всього був остаточно втрачений і Лиманськ, адже в хорошій кінцівці поклику Прип'яті гвинтокрил лейтенанта Соколова був збитий під час польоту над Лиманськом саме найманцями. Зв'язок адептів моноліту із їх божеством перервано, ретранслятори в центральній Прип'яті були виведені із ладу, а найголовніше, перестала працювати установка на радарі. Але більшість монохромних були вже надто зазомбованими, тому вони продовжують сліпо вірити в пришестя моноліту та будують ретранслятори в східній Прип'яті. Фанатики не чують більше голосу моноліту, а точніше команд зомбувальної установки, тому часто в їх голосах можна почути розчарування. Угруповання продовжує триматися завдяки найбільш відбитим фанатикам. Один із таких є головним, хто влаштовує засаду на військових на чолі із Дегтярьовим у Прип'яті біля старої лікарні. Саме він виголошує відому проповідь, ведучи своїх бійців у битву із так званими невірними. Ми вдячні тобі за те, що розкрив слугам твоїм підступи ворогів наших, осяй світлом своїм душі тих, хто віддав життя заради виконання волі твоєї. До бою, захисники моноліту, до бою! Помстимося за полеглих братів наших, хай буде благословенним їх вічне єднання із монолітом. Смерть, люта смерть тим, хто відштовхує його священну силу. Про повну божевільність фанатиків свідчить і розмова із полковником Ковальським. Його бійцям вдалося захопити в полон монолітника, оглушивши його гранатою. Але коли той очуняв, то із розбігу розбив собі довбешку об стіну. Очевидно, що врешті представників угруповання монохромних геть поїхав дах після того, як їм перестали приходити команди від моноліту. Деяким адептам вдається вийти із-під контролю зомбування, і вони стали вільно мислити.
Ними є бійці польового командира Бродяги, Броня, Морж, Тихий, Серп і Фома. Ну і звісно ж сам Бродяга. У другому сталкері Бродяга навіть очолюватиме власне угруповання. Отже, істинною є кінцівка, в якій колишні монолітники приєднуються до одного зі сталкерських кланів в околицях Юпітера. Хоча монолітникам у східній Прип'яті вдалося завдати чисельних втрат військовим, але вони самі втратили чимало бійців та перестали повністю контролювати східну Прип'ять. Це мало би стати початком кінця для фанатиків, але в трейлері другого сталкера ми бачимо, як головний герой Скіф бореться із бійцями у формі моноліту, стріляючи в них із гаус-гармати, а потім наближується до антени, яка схожа на ту, що є на радарі. Тобто, швидше всього, нас очікує нове пришестя моноліту, але це вже геть інша історія. Моноліт – це максимально неоднозначне угруповання в трилогії Сталкер. Здавалося б, що це геть відбиті фанатики, але по факту вони є лише жертвами, які покликані на те, аби обороняти центр зони та безпосередньо вчених усвідомлення, а їх фейкова віра слугує опорою єдності та відданості своїй справі. У другому Сталкері, сподіваюся, ми матимемо змогу розкрити всі їх таємниці, адже чимало аспектів так і залишаються припущеннями, зокрема походження фанатиків. А нам усім, шановні глядачі, треба вірити в нашу перемогу та постійно пам'ятати, що сила в єдності. Кінець зв'язку.